Okay, welcome everyone. We'll be starting with questions now.
Рома і Динамо Київ рівні по силам команди. Який буде ваш підхід до матчу? Гравцям потрібно налаштуватися і показати гарну гру в наступному матчі. Рома і Динамо Київ грають на рівні. Як ви плануєтесь готуватись до матчу? Рома наш суперник, його не можна недооцінювати. Щоб пройти в наступний раунд, нам потрібно бути готовими до всього. Останнім часом ваша команда знаходиться не в гарній формі. Ви зможете зберегти цю форму надалі? В останніх матчах ми досягли гарних результатів, але заспокоюватись рано, попереду у нас ще важкі ігри.
Okay, guys, thanks so much for today. See you next time.
Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас буде матч з Ромою в Лізі конференцій, а також матч чемпіонату з Вересом вдома. До речі, два матчі вдома ми граємо. Рома — це вже серйозний суперник, посерйозніший, ніж був АЕК, з яким ми грали в тому раунді. Відео можете подивитися на каналі. Посилання буде в описі під відео, там буде посилання і на плейліст, а також в правому верхньому кутку. Ми зіграємо в білій, вони нехай і в червоній. І зараз я думаю зробити одну річ. Я хочу, можливо, це ризиковано, але за те, як Попов привіз пенальті в минулій серії, яку ви також можете подивитися в правому верхньому куті, або за посиланням в описі під відео, або в плейлісті. Я хочу спробувати Сироту. Так, він десь гірший, але, наприклад, бігає він швидше. Це може бути невиправдано, тому що, по відборах він гірший. Але я ризикну. Тому що Попов в деяких матчах мене зовсім не радує. Тимчик нехай грає. У нас стартовий склад, легенда, 6 хвилин. Еніс Балбей судить.
Виходимо на поле. Ліга Європи. Ліга Європи. Ліга конференції. З Ліги Європи ми вилетіли. На НСК ми приймаємо Рому італійську. Нам показують сітку. Ще матчі не грали. Що це вже за П? Переможці, типу, це наперед, типу, вже знають. І знайомимося зі складами команд. Наш стартовий склад ви і так знаєте. Він без змін, за виключенням Сироти замість Попова. Сидорчук на жовтій картці. І Рома. Руї Патрісіо на воротах, в захисті Спінаццола, Ібаньєс, Фазіо, Селік, Крістанте, Вейналдум, Пелегріні, Хаджилович, якийсь Клюйверт, це півзахист, і Абрахам на вістрі атаки, Жозе Моурінью, головний тренер. Ну що ж, все готово до початку матчу, і ми розпочинаємо. Ух, як швидко ми вже перехоплюємо м'яч. Брума на ударній позиції! Не розібралися гравці Роми з м'ячем. І Брума просто скористався нагодою і якось там з розвороту запхав таки той м'яч. Ось тут непогано розібрався. З двох спроб у нього той м'яч не забрали. І що, і навіть рикошет там був, Руї Патрісіо не зреагував. Просто перелетів м'яч через голкіпера. Але на Бруму записують м'яч, перший гол в трьох матчах. Дуже швидко ми відкриваємо рахунок, але ми знаємо, як це буває в цій грі. Помилка! І це червону картку за таке можна давати капітану команди. Ми помилилися, але це призвело до того, що Пелегріні пішов в підкат ззаду. Навіщо? Нам, звичайно, від цього лише, плюс має бути, але навіщо такий підкат робив Пелегріні і підводить він свою команду, залишаючи в меншості на початку поєдинку.
І який зараз має Брума вільний простір, він б'є! Ну навіщо ж ти б'єш той лівою, ти ж правша! І я ще й під праву підлаштовував, ні, він б'є лівою якось карякою своєю. Якось дуже легко Абрахам проходить там один! Клюйверт! Добре, що він б'є просто кудись десь по горобцях. Удар! Не, момент! Ох, нічого собі! <laughs> Фернандіньо дав. Але ось був у нас момент просто з меж воротарського майданчика там пробивав Шапаренко. Але, на жаль, в сітку м'яч не влучив. Тимчик просто як в дитини забрав м'яч у Клюйверта. Циганков непогано поборовся. Під себе м'яч, а ну удар, і це буде порушення, це буде штрафний удар у виконанні Динамо Київ. Удар перекладина і добити Забарний, ні, вище воріт. Гарно пробив Циганков, але влучив він в поперечку. Ось це так привезли собі. 1-1 зрівнює Рома. І це вони в меншості грають. Дуже якось ми необережно зіграли. Ось тут. Ну тут можна було перехоплювати. І це Сирота помилився. Ми граємо в більшості. І пропускаємо. До речі, Рома не створила нічого такого серйозного за оці 60 хвилин, які вже відіграли. Ось вони створили лише з помилки. І ось там є Циганков, Брума, ану видай! Так, видає Циганков, з лету влучає правою неробочою в протихід голкіперу. Він завдає удар, на що той зовсім не реагує. Неймовірно прямолінійна атака, просто в дві передачі ми вийшли. І яка шикарна передача з неробочої ноги від Бруми і з неробочої ноги завершує Циганков. Добре, що Руї Патрісіо не вийшов на перехоплення. 2-1 на 73-й хвилині.
Непогано зіграно. Ще й від Халіловича м'яч виходить, але яка ж в нього здорова голова. Як для його тіла. Як проходить Дібала! Дібала вийшов у Роми. Нічого собі він м'язистий наїв. Наче десь в селі у бабушки. Але дуже технічно він зіграв. І Бущан нас рятує. Все, дає фінальний свисток арбітер. 2-1 ми в себе в Києві з мінімальним рахунком перемагаємо Рому. Непоганий матч. Звичайно, якби ми не привезли собі гол, було б ще краще, було б в два м'ячі виграли б. Вон у Роми 3 удари. Всього за матч. Один гол, один ось на останніх хвилинах Дібала створив момент. І все. А у нас вже матч з Вересом в Києві. Ну, в принципі, нормально так. Можна точкові зміни зробити. В принципі, виставляти майже основу на чемпіонат. Ну що ж, переходимо ми вже до матчу з Вересом. Перше коло, здається, ми програли їм. Юрій Іванов обслуговує матч, легенда, 6 хвилин пасмурно. Зробив я кілька замін, замінив Циганкова, замінив Тимчика, Сидорчука, замість нього Шепелєв вийде. І Супрягу на Ваната. А так, в принципі, старт. У всьому іншому. І навіть Попов. Попов Забарний. До речі, в принципі, Сирота непогано зіграв. Як для матчу такого високого рівня, якби там він трохи не помилився, передачу більш точніше віддав, то взагалі б класно було б. Нічого, оце так помилка, Шапаренко, як? Шапаренко, ти не забиваєш? <laughs> Верес собі просто привіз гол. І просто там в підкаті захисник по ногам Шапаренку заїхав, той не точно пробив. Це вже мало бути 1-0, ну, такі помилки.
Навіс, удар! Лонвик добивай, 1-0. Знову перекладина. Але на цей раз закінчилося голом. Після добивання гарна м'яка подача Шапаренка, удар перший в раму воріт і вже на добиванні високий Лонвик добиває м'яч в пусті ворота. Добре, що там завештався десь голкіпер і не зреагував. Ванат перекидає він голкіпера і як елегантно забиває. 2-0, 28 хвилина. Ще раз переглянемо цей гол. Технічно за комірець голкіперу. Нагадаю, що у Ваната рейтинг 67, здається. А, 68. Пенальті! Що це було за такий заслон? Якось аж підкинуло Лонвейка. Брума. Брума підходить до м'яча. Не забиває Брума, перекладина вже вдруга в цій серії. І це черговий незабитий пенальті киянами. Який слалом від Бруми в штрафному майданчику. І таки на підкат нарвався. Ой, ну знову цей провал в захисті. Верес один м'яч відігрує і залишається ще 30 хвилин. Ну, давай якесь покарання. Тут мінімум жовте за такий підкат. Ні, просто руками розвів і все.
Попов! Знову пенальтік від Попова. Ну це капець. Я вже змінив лідерів. Знову ця рука. І 13 хвилин. Забиває 2-2. Верес зарівнює рахунок. Ну це просто якийсь нефарт в цьому чемпіонаті. Хух, ми чуть третій не пропустили. Все. Просто команда сипеться неймовірно. У нас хто там перемагає? Шахтар перемагає, це він скоротить очки. Ще один удар Когут рятує. Ух, там рикошет був. Що, Попов підставив свою ногу. Ні, Попов, здається, його треба змінювати. Оце відбір, як він прочитав. Все. Ми не можемо виграти в чемпіонаті 4 тури поспіль. За 4 матчі ми заробили лише 2 бали. Ох, це буде... Шахтар 3-0 там виграє. Зараз подивимось, що там Колос. Лонвик. Що ти хочеш? Що ми... Коротше, він говорить, що ми його на іншу позицію переводимо. Він, ну, давай. Будеш грати там. Що в мене є Буяльський. Чемпіонат. Я боюсь дивитися туди. У нас, звичайно, є ще перевага. Але уже 9 очок від другого місця. А було 14, я нагадаю, після зимової перерви. І залишається ще 8 турів. І давайте подивимося, чи є... Колос, здається, програв матч, чи є у нас... Чи будемо грати з Шахтарем. Так, з Шахтарем ми граємо в передостанньому турі. У нас три останніх тури — це Металіст, Шахтар і Дніпро. Навіть стартовий склад не допоміг взяти перемогу. Так, гравці там збірні відправляються. До речі, щось немає запрошення від збірної України. І я зараз роблю ось так.
Ставлю Сироту. Попов нехай на заміні буде. Ну що, ну знов Попов привозить пенальті. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.